Вітаю глядачів мого телеканалу і хотів би висловити свої міркування з приводу Дня Незалежності, річницю якого ми будемо святкувати. Я думаю, важливо, що сказати. Те, що в 1991 році, якби традиційно говорять, що Україна здобула незалежність. На мій погляд, більш точно говорити про те, що Україна відновила свою незалежність. Тому що Україна і українська нація, вони існують тисячоліття. І в 1991 році сталася величезна подія, яка призвела до руйнації однієї з останніх в світі хижацьких кровавих імперій. Це Російська імперія у формі Радянського Союзу. Комуністична імперія загинула, і Бог дав їй розпастись практично мирним шляхом. І Україна відновила свою незалежність від окупації з боку Московщини і Російської імперії. Я вважаю, що це одна величезна заслуга тих десятків, сотень мільйонів українських героїв, які віддали своє життя за долю і незалежність України. Друге, ми повинні говорити, що Україна, вона існувала як держава і українська нація протягом мінімум 5-6 тисяч років. Десь 3-4 тисячі до Різдва Христова і 2 тисячі після Різдва Христова. Ми ведемо свій родовід з Арійської прадержави. Потім була Скіфська держава, Руська держава, а потім була держава Русь, а потім народилась вже в 17 сторіччі сучасна Україна, яка, на жаль, після доби Богдана Хмельницького пережила руїну, була окупована Московщиною і стала колонією потім Російської імперії. І от наступний висновок хотів який зробити, що зараз у нашого покоління з'явився, всіх поколінь, мого покоління і більш молодших поколінь, і молоді, і зовсім молодих людей, з'явився шанс зреалізувати стратегічну мрію наших пращурів. Врешті-решт, здобути для України державну незалежність і відновити Русь Україну як спадкоємця Руської держави. Але для того, щоб це зробити, це ще один висновок, потрібно зруйнувати існуючу штучну конгломерацію гомункулуса, Франкенштейна, це російську Російщину. Вона повинна знову повернутись до стану Московщини. Тому що це є штучна сублімація, яку створили тюрксько-хазарські елементи під виглядом так званої в просторіччі татаро-монгольської орди. І сьогодні настає час, коли має відновитись Русь Україна. І ще одне потрібно говорити, що нам треба буде перезаснувати Україну як Русь Україну, як правонаступницю хоча б Української Народної Республіки, як спадкоємця Русі. І це наше головне з вами буде завдання. І саме під цим гаслом ми повинні святкувати цю наступну річницю нашої незалежності.